Доброго всім раночку. Тільки подивіться, який туман. Нашу хату практично не видно. <laughs> Коротше, завезла я дітей в садочок. І думаю, їхати до будинку вигружатися чи не їхати. Ну, здається, тут суховато. Там біля самої хати, ну, вологість є, але такої багнюки немає. Я от думаю, чи виїду, я ось так заїжджаю туди, об'їжджаю будинок і отою дорогою виїжджаю. От не знаю, чесно кажучи. Напевно, ризикну. Якщо не виїду, то ввечері заберу дітей маршруткою, то до понеділка вижену машину 100% наверх. Сюди, назад я її ось тут ставлю. Навіть сусіда не видно. Серйозно, це не те, що по камері не видно, а його взагалі не видно. Такий туман, що це взагалі. Я скло протираю, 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 а воно таке мутне-мутне. Звичайно, мутне, бо там нічого не видно, це туман, а не <laughs> запотівші вікна. Взагалі у мене сьогодні в планах поприбирати вдома, змонтувати відео. А іще хочу розповісти вам за дитячий садочок, ну і трошечки за школу в селі. Бо був один такий незвичний коментар в мене під відео. Коротше, їду, вивантажуємося і повідповідаю на деякі питання. Ризикована я жінка, звісно, сюди спускатися. Бо ногами ми йшли, там місива не було. Але проїхалась машина, і все-таки машина іде, знаєте, тяжка. Ну і тут головне, я вже казала в попередніх відео, ось туди на цеглу. Там бій цегли є. Коротше, нам аби туди добратися машиною, і там далі вона вже йде. Як по маслу. Да, Юрчик? Так, треба вивантажити зараз плитку. Плитка в нас ось тут. Я думала машину помити, загнати на мийку, як була вчора в Костополі. Але зрозуміла, що немає грошей. Та й плюс до всього, чесно кажучи, зараз це місиво, це все, воно знову буде точно така сама. За одну поїздку. Опа! Ви дивіться, хто їде. Ай, молодець. Мія, Мія, Мія.
Що ти собачку?
Так, бензин в будинку. Все в будинку. Хлопці привезли цеглу. Будуть.
Прохід.
Що таке, Варюшка? Де ялинка?
Трошки, щоб стали двері так, як треба. Тут вже все підсохло. Зараз буду робити хлопцям каву, якісь бутербродики. Коротше, роботи дуже-дуже багато. І цю штуку треба буде перевести, напевно, звідси, бо вона вже їм тут не треба буде. Готую зараз обід. Поставила воду з картоплею. Сьогодні буду готувати гречку з картоплею. Я вже якось на кулінарному каналі показувала. Загалом розповідаю вам тут, як її готувати. Берете, чистите картоплю, вкидаєте, ну, такими більшими шматками, можна розрізати, можна повністю цілу картоплю варити, як вже вам зручно. Зараз я ось поставила сковорідку. Мені треба зробити засмажку, бо я ще буду підливку з м'ясом готувати хлопцям. А сюди дуже класно підсмажити якісь шкварки, сало, в кого є сало з м'ясом, якийсь бочочок. У мене такого немає. Тому я буду додавати тільки смалець. У мене є, ну це з бочка, якого я висмажувала раніше. Зараз додам і буду підсмажувати цибулю, тільки частину. Піде на гречку з картоплею і частина піде на підливку. Ще моркву Юрчик чистить. Так, зараз вкину. Так, вкинула я вже цей смалець. Ось у мене тут цибулька, хай вона підсмажується. І розповім вам, що ж я буду робити. Ця засмажка підготується, я її перекидаю в тарілочку, бо буду готувати в цій сковорідці підливку. Дивіться, коли картопля наша повністю звариться, ми її дістаємо шумовкою, складаємо, ну, викладаємо в тарілку, де можемо перемняти виделкою. А у водичку, в якій варилася картопля, ми її тоді підсолюємо і сипемо гречку. Гречка, коли закипить, вкидаємо туди назад картоплю, яку перетовкли, і як воно все готове, вкидаємо засмажку. Це дуже смачно. Ви не повірите, наскільки зіграє ця гречка тут роль. <laughs> Ось ця саме картопля. Це взагалі рецепт моєї бабусі. Але мене навчила вже мама, бо бабуся була стара, і я загалом була мала, за нею не дуже спостерігала, а ось мама моя таке готувала, і ми дуже любили таку гречку. Готую своїм дітям, і, повірте мені, це дуже смачно. Так, а підливка в мене буде звичайна, також буде цибулька, морковка підсмажу. Також в мене тут є М'ясо вимочую, підсмажу і додам сметани, можливо, якогось кетчупа. Коротше, протушкую та і все. Так що буде в нас смачний обід.
Якось останнім часом ми з Романом не домовляємося, коли вони будуть. Вони приїжджають, коли їм виходить, а я вже підлаштовуюсь під них. У мене була маса роботи просто без ремонту. І взагалі не планувала я готувати так багато всього, але, як бачите, хлопців треба чимось годувати. Дуже мені не вистачає тут морозильної камери, я говорила, і якось треба буде її загалом, напевно, провести. Генератор, коли працює, вона буде непогано набирати температуру, бо мені треба напівфабрикати. Я дуже люблю економити, тим самим готувати все своє домашнє. І ось, наприклад, якби в мене були якісь вареники, пельмені в заморозці, я просто би на обід витрачала лічені хвилини. Так, на ці напівфабрикати також треба час, але можна виділити один день в місяць, наготувати всього і пізніше не переживати. Звісно, з хлопцями день проходить набагато веселіше, бо я відволікаюсь від роботи, щось з ними пожартувала, щось познімала, показала вам. Обов'язково фотографую все і знімаю для чоловіка Васі, скидаю йому, як він має час, має мережу, то передивляється, консультую з ним, бо це наш будинок спільний. І все, що ми тут робимо, обговорюємо, звісно, вдвох.
Думала, буду запікати м'ясо в мультипечі, але бачите, в мене тут ще такі шматочки. Здається, це я брала гуляш чи не гуляш. Бо думала, що тут в мене курячі окорочка розрізані навпіл, і там також. Але ні, то в мене філешка, а це в мене окорочка, то буде підливка.
До кінця відео ви побачите, що хлопці зробили тут в кімнаті за один день. Чесно кажучи, це колосальна робота, і я не очікувала, що вони так багато зроблять. Показую вам трошечки підвіконня, звісно, <laughs> потім буде на них огляд більш детальніший, бо у нас є підвіконня всі повністю на перший поверх, я замовляла, але, як то кажуть, у нас немає зараз можливості їх всі влаштовувати відразу. Робимо все по одній кімнаті, поступово, поки зараз тут іде ремонт, то одне підвіконня влаштовуємо. Вже можна буде сюди перенести якісь вазони, перевезти, бо в квартирі я дуже сильно переживаю, що вони в мене всі пропадуть. І я, напевно, наступного разу частину вазонів просто привезу сюди. Підвіконня ми замовляли з запасом, щоб був виступ по боках по 5 см і виступало сюди Ззовні впереді також 5 см. Єдине, що ці підвіконня не можна було зробити прям сантиметр в сантиметр. Треба було заокруглювати до 0 або до 5. І де було 31, наприклад, глибина підвіконня, то ми брали 30. Де було вже, там, наприклад, 38, то ми брали 40. І тут в кімнаті, мені здається, що ми трошечки зменшували, бо виступ не дуже великий, але його взагалі вистачає. Роман підрізав бокові частини, трошки підкоси наші поперероблював, бо Вася їх робив без підвіконня, а зараз, щоб влаштувати їх, треба було підрізати. Ну, але це нічого, це все поправляється і можна спокійно робити далі. Я прям не вірю, що в нас тут <laughs> так швидко все робиться, так змінюється взагалі кімната, і це було дійсно правильним рішенням переїхати сюди, бути завжди, як то кажуть, на місці, протоплювати, щоб хлопцям було тепло, щоб все сохло, щоб можна було робити ремонт, а не чекати весни, бо в квартирі нам тісно, а тут в будинку є де і побігати, навіть коли негода, і є навіть просто більше простору, де всім перебувати. Так що хлопці працюють, а я готую далі обід. Звісно, все поєднувати разом практично нереально, але я встигаю.
Так, гречечка вариться. Отут підливочка. Нічого такого особливого не готую. Тут вже засмажка готова на цю гречку і картопелька. Хлопці дороблюють на сьогодні роботу, бо треба, щоб все сохло. У мене тут гречечка готова з картоплею. Підливка готова. Зараз якась закрутка відкриється і обід готовий. Я ще тут, коротше, монтую відео. Сьогодні взагалі хочу змонтувати 3. Не знаю, вийде в мене, не вийде. Але, ну, вже якось так.
Скажу так, що саме через те, що я бігала до хлопців, то щось піднести, то приготувати, то зробити кави, то до кави. А ще плюс до всього в нас була гостя маленька, можливо, десь у відео там і буде з'являтися. Це дочка Толіка, і минулого разу була трошки старша дочка, сьогодні в нас менша дочка. І все ж таки також треба дитині час приділити.
Тому не змонтувала я всі три відео, і, якщо чесно, то на наступний день, ось зараз наразі я в чоловікових батьків домонтовую останнє це відео. Всі три відеоролика завантажую наперед на цілий тиждень і буду мати вільний час назнімати вам новий контент. Якби пробувала я знову ж таки випускати відео щодня, але я помітила, що дуже багато йде на це часу, мені не вистачає його, і я максимально, що можу зараз вам показувати і запропонувати, це, напевно, все ж таки краще буде відео через день, або деякі рази буде через 2 дні. Таким чином, я зможу не знімати наперед, змонтувати, сісти, коли в мене є лишні години, тому що монтаж – це також декілька годин. І тоді вже буду ставити на таймер та випускати протягом тижня. Так я собі зосереджуся більше на ремонті, більше на дітях і більше на своїх основних роботах. До речі, я казала в попередніх відео, що будемо тут трошечки замуровувати вхід, бо наші двері <laughs> на піні не хочуть триматися, треба їх вперти в щось таке стійке. Думали спочатку, що будемо гіпсокартон наклеювати, але вирішили хлопці змурувати тут з цегли, тому кожен наш прохід в кімнати буде трошечки зменшуватися. Роман тут більше затягує всього, і, якщо чесно, я думала, все, що вони зробили до обіда, це буде робота вся, яку вони в цей день зроблять у мене, і поїдуть десь на інший об'єкт. Але ні, вони після обіду пішли назад в кімнату і почали наводити красу. Затягнули вже повністю стелю, затягнули всі стіни, і далі у відео ви це все побачите. На підвіконня склали саме цеглу для того, щоб підвіконня не піднялося. Там треба, щоб воно мало трошечки нахил, якщо якась водичка збиратиметься, то буде стікати, але скажу вам, що <laughs> далі у відео покажу, там все рівно водичка накопичується, треба буде витирати. Цього би конденсату не було, якби не ремонтні роботи і підвищена вологість самої кімнати, а особливо, якби тут були двері і грубка би за ніч все це висушила. Ну, я просто далі у відео вам обов'язково все покажу. На вулиці страшенний був туман, треба було їхати по дітей. Цілий день працював майже генератор, і тому якби можна було щось познімати. Стіна тут, не стіна, а ось цей прохід зменшився на сантиметрів 8, ну і плюс буде ще піна, буде влаштування дверей, тому Все помаленьку, потихеньку вимальовується. Взагалі, в кімнаті з'явилося страшенне ехо, і я була в шоці, бо до цього моменту його там не було. Ну і показую вам результат, який же ж тут в нас вийшов. Просто небо і земля, враховуючи, що до цього ця кімната виглядала також непогано, але не настільки класно, як вона виглядає зараз. З кожною годиною туману ставало все більше і більше. Мені здається, що по всій Україні зараз страшні тумани.
Сьогодні вечір при ліхтарику, свічках, гірлянді новорічній на кухні. Бо цілий день хлопці працювали, і я, коротше, не хочу більше вмикати генератор. І так багато пішло пального. Тому сьогодні вечір взагалі не включаємо. Так, вимкнула ліхтарик, бо ж ми генератор не запускаємо.
Я торнадо.
Дивіться.
Торнадо.
Да, клас. Дивіться. Все як сохне. І грубка в мене тільки-тільки гріється. Дивіться, вікна просто плачуть від цієї вологи.
І
І це враховуючи, що в нас двері ще відкриті.
світло багато.
Да, не чіпай, синок. Зараз, напевно, поки ще не спимо, відкрию, нехай ще провітриться. Бо треба від цієї вологи позбуватися. Все швиденько сохне, але, ну, поки ми ще не спимо, нехай побуде відкритим і лишня волога вся піде. Слухайте, вирішила почистити нашого ноутбука. Ну, як почистити, повитирати. Оці серветки від Аврори. Загалом пахнуть вони так, знаєте, цікаво. І дивіться, я вже тут попротирала, він такий чистий стає, що це взагалі, дивіться. Ну, у мене тут можна так по кнопочкам <laughs> їздити, бо вони майже втоплені. Я взагалі думаю, що треба буде мені не так, як я возила ноутбук на переустановку програмного забезпечення, а взагалі завести, почистити його від пилу, бо в нас же ж тут ремонт. І я логічно розумію, що всередину пил також потрапляє. Це все не дуже добре для ноутбука. Ось тому треба буде цим якось зайнятися. Ну, нехай. Нехай вже ці свята новорічні пройдуть різдвяні, бо я сама знаю, що люди менше думають про роботу, більше
Загалом думають за саме свято. Дивіться, яка чистота, Боже, це взагалі. Показую вам в дійсності, як це працює. В мене і діти можуть прийти сюди з такими, знаєте, і в печиві, і в шоколаді руки, і ось цей пил. Ну, коротше, в будинку зараз не дуже, не дуже все в гарному, ідеальному, знаєте, середовищі знаходиться, тому за цим всім треба доглядати. Ми, до речі, зараз будемо збиратися до чоловікових батьків. Я змонтувала відео, нарешті почала монтувати знову на ноутбуці, але в мене чомусь ноутбук знову не бачить мікрофон. Я вже не знаю, і так, і так, і так. Як хочеш, його пробувала, і загалом не бачить у мене мікрофона. Тобто сам ноутбук бачить мікрофон, програма моя не бачить. Можливо, її дійсно треба оновити, тоді побачить. Бо я не хотіла оновлювати, відхилила оновлення. Напевно, все ж таки треба оновити. Можливо, тоді буде бачити мікрофон, бо без озвучки, ну, не дуже. Є моменти, які треба озвучити поверх відео. І не знаю, побачимо. А ні, буду знімати відео, де не треба якась додаткова озвучка. Сьогодні змонтую, я думаю, 3 відео. Ось, і поставлю на таймер. Через день, кожного дня бачу, що в мене не вийде, бо інтернет в нас тут тільки телефонний, Wi-Fi телефонний. То я зрозуміла, що краще мені ставити відео наперед, ось так, намонтувати декілька відео, поставити наперед через день. Буду планувати відео через день. Треба ще одну серветку взяти, повитирати, але, ну, мені дуже подобаються ці серветочки, так що будете бачити, беріть. Подивіться, скільки бруду у нас тільки з мого ноутбука, а в нас ще їх декілька штук. До речі, це з Укрлота Опа Європа. Мене часто питають за ноутбуки, все працює, все ідеально. Це БУ європейські ноутбуки, вони всі тестовані, вони всі класні. Кому треба посилання, то пишіть, дам. Це не реклама, я в цих людей купувала всі свої ноутбуки, які в мене були. І все супер працює. Дуже дітям подобається сенсорний, ось той, що складається як планшет. І можна як ноутбук ось так використовувати, можна його складати на виворіт. Може, потім покажу, бо зараз він в кімнаті. Ми будемо збиратися тут. Вирішила вам показати ще тут, як все в нас підсохло.
Дивіться, як все біленьке стає. Ну, звісно, ще є такі, знаєте, круги, але це вже таке. До речі, раніше такого відлуння тут не було. Зараз тут така луна. Тут просто, бачите, все в один цей затягнули. Да? Да, красуня. Красуня. Вчора ще відкривала вікно тут, щоб все просихало. І до ранку, ось бачите, вікна вже не запотівші, так як вчора, але водички трошки тут натекло. Натекло, бо ось бачу, це, напевно, вода. Да. Це вода, треба зараз буде її повитирати. Грубки висушують повітря шикарно. Тут би взагалі не було і тої калюжі, якби не відкриті двері. Ось. Але нічого страшного, зараз помаленьку, потихеньку все буде підсихати. Я ще хочу тут сьогодні попилососити. Увечері ми вмикаємо тільки генератор. Тому вчора не прибирала, бо вчора цілий день хлопці користувались генератором і пішло десь, я не знаю, 4 літри, можливо, і 5 літрів бензину. Тому, чесно кажучи, я скажу, що ми вечір просиділи при свічках, при ліхтариках нормально. Взагалі, сьогодні зранку поїдемо, зараз попрацюємо за ноутбуком я в чоловікових батьків, а на вечір вже тут запустимо і можна буде тут попилососити, прибрати, бо підмітати точно не буду, цей весь пил піднімати. Ось. Бо як хлопці залишили, так воно тут і є. Ось, бачите, ще досихає. Ще не все. Де ближче до грубки, то гарненько підсихає, а де далі, то, звісно ж таки, буде довше. Я думаю, що сьогодні хлопців не буде. Завтра неділя. Так що, отакі у нас тут ремонтні справи. Не знаю, чи будуть хлопці в понеділок, бо це все має підсохнути добре. І тільки тоді його можна затирати і затягнути на ще один раз. І тоді вже зайнятися тут декоративкою, тут плиткою, влаштуванням, до речі, дверей, бо ж тут також треба поштукатурити. Ось, і вже на самий кінець плитка на підлогу.
Ось тому роботи ще не початий край, але вже взагалі кімната виглядає як кімната. От серйозно, вже завершений вигляд — це підвіконня, ось все білосніжне, гарненьке. Єдине, що я ще не знаю, в який колір фарбувати стіни. <laughs> От чесно не знаю. Є якби у мене деякі улюблені кольори, деякі кольори, які би я хотіла тут застосувати, але не знаю. От не знаю, підуть вони тут, не підуть. Але вирішувати треба, бо ж казав Роман, що ми будемо все фарбувати. Тоді буде плитка йти як останній фінішний етап. Ну, побачимо. Побачимо у наступних відео. Будемо з вами ділитися, а на цьому буду завершувати. Дякую всім за перегляд, дякую, що дивитесь, дякую, що підтримуєте. Підписуйтесь на канал, якщо ви ще не підписані. Буду ділитися з вами далі нашим життям. Постараюсь наступне відео, до речі, просили мене зазняти мотивацію на прибирання на будівництві. Ось, ну як будівництві? Ми тут і живемо, ми тут і прибираємо, і все. То помонтую всі відео, які в мене відзняті. І можна буде почистити телефон, бо пам'яті не вистачає. На мотивацію, на прибирання дуже багато йде пам'яті, да? Мія, Мія. Привіт, привіт. Кажи всім па-па-па-па. Всім па-па-па-па.